Адміністрація президента С Ш А готується подати до Конгресу безпрецедентний запит на оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік на суму понад один трильйон доларів. Названа рекордна цифра суттєво перевищує витрати на оборону у вісімсот дев'яносто два мільярдів доларів, які планував Конгрес С Ш А на цей рік. Про це пише видання Bloomberg. У пріоритетах розвиток стратегічних напрямів, зокрема, системи протиракетної оборони «Золотий купол», оновлення флоту, модернізація ядерного потенціалу, зміцнення кордонів та підвищення зарплат військовим на три цілих вісім десятих відсотка. Запит включає фінансування суміжних структур, зокрема Міністерства енергетики та Ф Б Р, а також частину зі ста п'ятдесяти мільярдів доларів, які Конгрес планує витратити додатково в рамках погодженого пакету оборонних витрат.